Це Суспільне студія. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Тему Сполучених Штатів Америки будемо продовжувати і ми. Адміністрація американського президента Джо Байдена в останні тижні своєї каденції планує надати Україні військову допомогу. І про це заявив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга після переговорів із держсекретарем Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкеном в Брюсселі 13 листопада. Про це повідомляє Укрінформ. За його словами, Ентоні Блінкен запевнив, що США надасть повністю всю зброю, яка належить до прямих президентських повноважень, а також оплатить усі контракти на виробництво зброї, передбачені програмою підтримки України. Тим часом в Білому домі зустрілися чинний та новообраний президенти США Джо Байден та Дональд Трамп, аби обговорити процес передачі повноважень. Зустріч тривала 2 години. Серед іншого, лідери говорили про війну в Україні та на Близькому Сході. Детальніше про те, якої допомоги чекати від Сполучених Штатів Америки до інавгурації Трампа, також як нові призначення на головні посади в США впливатимуть на підтримку України, будемо говорити далі із асоційованим експертом громадської організації «Інститут американістики» Олегом Преловським. Пане Олег з нами на зв'язку, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, зустріч Сибіги та Ентоні Блінкена. Яку допомогу може надати американська влада до інавгурації Дональда Трампа? На що ми можемо розраховувати, на вашу думку?
Ну, власне, це одне таке з найбільш болючих питань, так, яке турбувало українську громадськість. Чи буде взагалі якась допомога, чи піде адміністрація Байдена ва-банк, коли лишаються лише їм лічені там дні до завершення їхнього строку. І тут бачимо, що все ж таки, можливо, такі плани вони розглядаються. Одним з найбільш вірогідних – це збільшення просто фінансової допомоги, як на мене, завершення того, що обіцяли надати протягом їхньої каденції. Не будемо тут говорити, скажімо так, про далекобійну зброю великого калібру, хоча, в принципі, такі ідеї теж звучать, адже нещодавно були розмови про те, що прем'єр-міністр Великої Британії та президент Франції, вони висунули таке спільне заяву про те, що вони будуть тиснути на президента Байдена або принаймні просто комунікуватимуть з адміністрацією для того, аби ті надали нам якомога більше зброї, зокрема далекобійних ракет в останні свої місяці керування. Тому, можливо, все ж таки це буде досягнуто, можливо, це була якраз одна з розмов на зустрічі, одна з тем розмов під час зустрічі Блінкена і Сибіги, про що цю зустріч так само слід було очікувати. Я якраз мене питали на одному з інтерв'ю, чи буде якась зустріч з українським представником. Бачимо, що так, вона відбулася на полях Брюсселю, і це дуже, як на мене, показова зустріч і якісна в тому сенсі, що вона відбулася, це вже добре.
І про наступні кроки. Чинна адміністрація США планує впродовж цього перехідного періоду надіслати до Конгресу запит із новою допомогою для України на 2025 фінансовий рік. Про це повідомив радник президента США з питань національної безпеки Джейк Саліван. За його словами, це необхідно для того, щоб допомогти Україні досягти кращої позиції і найсильнішої можливої позиції для ведення переговорів. Наразі, що ми маємо, яку підтримку ми маємо в Конгресі і чи може Конгрес схвалити ось такі рішення в процесі цього перехідного періоду?
Ну, як ми бачимо, до того вони схвалювали активно, так, принаймні були ті, хто виступали проти. Це коло завжди воно існувало. На жаль, зараз ми спостерігаємо таку тенденцію, незначну, але все ж таки з того оточення Трампа, що вона посилюється, але все ж таки зараз Конгрес, він дуже такий лояльний до України в своєму розумінні, тобто це те, що ми намагалися витиснути з Конгресу до того, ми витискали здебільшого, і в цьому сенсі ми так само можемо, я гадаю, отримати ті кошти, на які розраховуємо. Чи будуть зараз активні такі от з інших сторін, скажімо так, позаконгресових якихось спроби обмежити ці кошти, чи просто їх загальмувати, аби вони все ж таки їхнє надання не сталося в межах чинної адміністрації? Ну, таке слід очікувати, це цілком вірогідно. Але я гадаю все ж таки, що теперішній уряд і теперішня влада, вони все ж таки чинна, називаємо це так, вони все ж таки дотиснуть до кінця свої ідеї, і ми отримаємо те, що нам обіцяють до 25-го року, або принаймні воно буде так от зреалізовано, що воно не позначиться на нова влада на ньому не позначиться в своїх рішеннях.
Ще давайте з вами обговоримо зустріч Джо Байдена і Дональда Трампа. Американська преса пише, що розмова між президентами віч-на-віч тривала 2 години. Хочу навести порівняння. Спілкування Трампа із Обамою в 2016 році тривало лише 19 хвилин. В 2020 році такої зустрічі взагалі не було. На вашу думку, чи прислухається новообраний президент до закликів Байдена все-таки підтримати Україну?
Дякую за запитання. Зустріч взагалі була дуже цікава, в тому сенсі, що вона відрізнялася своєю такою позитивною енергетикою. Дійсно, навіть якщо подивитися на фотографії з 2016 року, то там, що президент обраний Трамп, який нині є обраним президентом, що чинний на той час Обама, вони дуже такими були похмурими, не було майже жодних посмішок. Зараз президент Байден сяяв просто посмішками, посміхався час від часу і президент обраний Трамп. Тобто бачимо все ж таки, що така зміна, вона відбулася. Що сказав президент Байден? Одна з його фраз була під час прес-конференції – це «Welcome back», з поверненням. Тобто не просто вітаю, а вітаю назад. Тобто це дійсно таке от визнання, це що відрізняє цей рік від 20-го. Але сама тривалість зустрічі так само вона доволі вагома. Це підкреслює нам і таку або налагодження, можливо, вони говорили про політичні якісь складові, або говорили і про особистісне. Я не здивуюся, що там особистісному було достатньо місця в позитивному сенсі. От, але достатньо було уваги, мені здається, прикуто до того, що хоче передати, або на чому хоче наполягти президент, що відходить, президенту, що приходить. І в цьому сенсі, можливо, так само були такі певні дискусії, <laughs> гарячі, але щодо питання України зі сторони Байдена або зі сторони президента Трампа були якісь дискусії щодо теми Китаю. Наприклад, що хтось нього переконував в тому, на що буде більше, чи має бути більше прикута увага, але все ж таки, я думаю, такі розмови так само звучали.
Угу. І давайте про нове призначення. Спецпредставник США по Україні. Що це за посада, які повноваження буде мати ця людина? На що може впливати? Про це розкажіть детальніше.
Нагадаю вам, останнім у нас таким спецпризначенником якраз був Курт Волкер під час президента Трампа, якраз таки президента Трампа. Це дуже важливо, що саме президент Трамп вводить цю посаду, і це, мені здається, є якраз позитивним нам показником, адже це передусім така безпосередня зацікавленість в Україні. Це не, скажімо так, загальна, а от безпосередній зв'язок з регіоном чи якоюсь темою, тому що в США взагалі постійно є такі от поняття, як представники, постійні представники, спеціальні представники. То саме Курт Волкер був постійним представником України до НАТО, США до НАТО, даруйте. І якраз цю проваду для Курта Волкера впровадили в проміжку між 17 і 19 роках. Він у нас безпосередньо приїжджав до України. Це були питання взаємодії з Україною і після війни. Це, скажімо так, налагодження мостів. Це теж одне з таких от неофіційних, але, я думаю, так само безпосередньо важливих завдань для Курта Волкера була. Плюс це в певний мір урегулювання, як вони називали його російсько-українським конфліктом, але все ж таки це якийсь такий певний інтерес в США, їхніх, скажімо так, на політичне комунікування, певне підводження до логічного завершення. Найбільш показове для громадськості, я буду навести такий от приклад. Ще наприкінці 90-х років США мали свого спецпредставника по справах Північної Ірландії. І тоді це все ж таки призвело до завершення цього конфлікту в Сполученому Королівстві.
Тобто впливає цей спецпредставник на хід подій.
То, можливо, зараз Трамп має...
Будемо слідкувати, як будуть розгортатися події в цьому напрямку.
Так.
Я вам дуже дякую за коментарі. Олег Преловський, асоційований експерт Інституту американістики, був з нами на зв'язку.